Можна посмотрите в інтернеті. Mm. І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це, по суті, старість. І наперед не треба вражити. І за минулим плакати. Тож безлівость люденьки на люди. Хай миле млин свою, адвічну двічну Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все не бачене, Хай буде все пробачене, пробачення. Хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гад. І наперед не треба вражити. І за минулим плакати не варко. О, так, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім. Зовсім зле, ну поки розумом біди не згірше, не будь робом і смійся, як робле, тож веселімось, люденьки на людях, хай милий млин свою обличну деть, застряло серце, мов пасколи в грудях. Нічого, це це дивою смерть. Хай буде все небачне, побачить. Хай буде все пробачення, пробачення. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.